У цьому відео ми підготували відповіді на головні питання щодо одруження в Польщі. Обговоримо з вами процес укладання шлюбу українцями в Польщі, які документи необхідно зібрати та які витрати на реєстрацію шлюбу. Мене звати Альона, вітаю вас на каналі Personnel Service. Якщо ви вирішили укласти шлюб у Польщі, то варто бути готовими до багатьох нюансів. Наприклад, вам доведеться отримати дозвіл від суду. До того ж, слід врахувати, що процедура одруження з іноземцем відрізнятиметься від тієї, що відбувається під час укладання шлюбу з українцем. Ми допоможемо вам полегшити цей процес та пояснити всі деталі. Сама процедура укладання та реєстрація шлюбу в польському РАЦСі нескладна і багато в чому подібна до української. Втім, є певні відмінності. Першим та найголовнішим моментом одруження у Польщі є отримання дозволу від суду. Тож, перед тим, як зібрати всі необхідні документи, доведеться задекларувати заявку про бажання оформити шлюб. В свою чергу, суд перевірить, чи немає перешкод для подальшої реєстрації. Процедура подання заяви до суду у спрощеному вигляді виглядає так. По-перше, подача заяви до суду. Потім розгляд судом заяви про точку зору з формальної коректності. Після того йде заклик завершити заяву. Якщо є формальні недоліки, слід чекати на заклик подати додаткові заяви. Потім призначення строку засідання та власне засідання суду та винесення вироку. Після того, як відбудеться слухання, парі потрібно зачекати на спеціальну довідку, яка засвідчить можливість укласти шлюб. В середньому цей процес займає місяць, однак інколи цей строк може бути дещо довшим. Довідку про укладення шлюбу українцям видає консульський відділ Посольства України в Республіці Польща. Для її отримання особа повинна звернутися до консульського округу, на території якого проживає. Також потрібно підготувати необхідні документи. Серед них закордонний паспорт, оригінал та копія першої сторінки, карта побиту з відміткою про складання документів або візу, оригінал та копія оригіналу. У разі виїзду по безвізу відмітка про перетин кордону та документ, що підтверджує місце проживання на території Польщі, оригінал та копія. У консульстві також потрібно отримати нотаріальну заяву про ваш сімейний стан. Спочатку потрібно зареєструватися на прийом у електронній черзі. Отримати актуальну інформацію про цю довідку можна на офіційному сайті Консульства України у Польщі, обравши розділ «Нотаріальні дії» і заява про неперебування у шлюбі. Такий документ потрібен для осіб, які бажають укласти шлюб не тільки у Польщі, а будь-де за кордоном.
Ця довідка підтверджує факт, що певна особа не перебуває у шлюбі. Документи подаються під час прийому громадян у визначений час за умови попередньої реєстрації в системі електронної черги Консульства України на території Польщі. Довідка коштуватиме 83 злотих. Для отримання підготуйте список наступних документів: закордонний паспорт, оригінал та копія першої сторінки, карта побиту з відміткою про складення документів або віза, оригінал та копія, документ, що підтверджує місце проживання на території Польщі, оригінал та копія, паспорт громадянина України, оригінали та копії всіх сторінок з відмітками, якщо хтось або обидва з майбутніх молодят раніше вже перебували у шлюбі. Треба надати документ, що підтверджує його розірвання. Коли необхідні довідки видали, можна йти до РАЦСу. У Польщі цей орган має назву Urząd Stanu Cywilnego. Саме там парі призначають дату реєстрації. Важливо! Всі довідки та свідоцтва потрібно перекласти з української мови на польську. Це робить уповноважена особа, присяжний перекладач або консул. Також майте на увазі, що потрібно хоча б базово володіти польською мовою для заповнення даних в заяві та спілкування з уповноваженою особою РАЦСу. Володіння мовою вистачить підтвердити усно уповноваженій особі управління цивільного стану, яка реєструватиме шлюб. Подружжя, яке не володіє польською мовою, повинно з'явитися в РАЦСі у супроводі присяжного перекладача мови. Реєстрація шлюбу відбувається в присутності двох повнолітніх свідків. Свідками можуть бути як громадяни Польщі, так і іноземці, які володіють польською мовою. Якщо ж свідок не володіє польською мовою, реєстрація шлюбу відбувається у присутності присяжного перекладача. Безпосередня реєстрація шлюбу в управлінні цивільного стану здійснюється не раніше, ніж через місяць з моменту подання заяви та необхідних документів. Цей строк може бути скорочено керівником управління за заявою сторін у виняткових випадках. Наприклад, вагітність, тяжка хвороба одного з наречених тощо. Одразу після шлюбної церемонії в управлінні цивільного стану подружжю видається свідоцтво про шлюб. У скільки обійдеться реєстрація шлюбу в Польщі? Гербовий збір, який треба сплатити до моменту реєстрації шлюбу, складає 84 злотих. Митний збір – 50 злотих за кожну особу. Судовий збір – 100 злотих. Консульська довідка – 170 злотих на одну людину. Оплата за кожну скорочену виписку, наприклад, виписку свідоцтва про шлюб з відміткою про розлучення – 22 злотих. Оплата за підтвердження шлюбної правоздатності для укладення шлюбу громадянами Польщі за межами країни – 38 злотих. Оплата за рішення про скорочення місячного терміну очікування на укладення шлюбу – 39 злотих. Переклад документів на польську мову від 40 до 150 злотих за сторінку.
Тож в середньому на реєстрацію шлюбу у Польщі може піти до 1000 злотих. Якщо ви вже маєте укладений шлюб, який відбувся на території України, то у вас є можливість внести свій шлюб в реєстр польського органу цивільного стану, тобто в Urząd Stanu Cywilnego, і отримати польське свідоцтво про укладення шлюбу. Польською мовою ця процедура називається транскрипція заграничного акту małżeństwa. Для цього вам потрібно надати наступний перелік документів: заява, оригінал іноземного свідоцтва про шлюб, переклад іноземного свідоцтва про шлюб присяжним перекладачем або консулом, закордонний паспорт заявника, оригінал та копія першої сторінки, оригінал квитанції про сплату гербового збору або роздруківку банківського переказу та довіреність, якщо заявник діє через довірену особу. Заяву про внесення даних про шлюб до реєстру може подати один із подружжя, але в такому випадку не буде можливості вносити зміни в прізвище. Важливо, майте на увазі, що в Польщі не приймається будь-який ламінований документ, тому згідно чинного законодавства такий документ де юре не має законних підстав і сили. Думаю, що саме зараз хтось замислюється над реєстрацією шлюбу, але боїться труднощів. Тому поділіться своїм досвідом в коментарях, скільки часу у вас пішло від початку до самої реєстрації шлюбу. Чи було так складно з усім розібратися, як це здається спочатку? З вами була Альона та канал Personnel Service. Не забудьте поставити вподобайку цьому відео, нам буде приємно отримати вашу увагу. Па-па!